Як наважитись говорити про те, що тобі подобається, коли навкруги негативні коментарі від хейтерів, близькі люди тебе не підтримують і ти боїшся, що тебе почують сусіди. І при цьому ти хочеш розвиватися, жити кращим життям, будувати гармонійні стосунки, мати більше грошей, подорожувати і відчувати себе свободною. Ви на каналі Реальна жінка, з вами Світлана Горобій. Я вас вітаю в цьому відео. Це відео виникло через моє одне цікаве питання, яке я спостерігаю і за собою, і за іншими експертами, і за тими людьми, які прагнуть кращого у житті, але їх може зупиняти що? Коментар в соціальних мережах від просто юзер вісімнадцять дев'яносто два без аватарки, але коментар під твоїм дописом, коли ти пишеш, що ти енергопрактик, що ти тета-практик, і цей коментар виглядає так, а хто тебе так назвав? Я вас чудово розумію, адже в своєму житті я часто стикаюся з такими коментарями. І в цьому відео ми поговоримо, як перестати реагувати і що ж взагалі робити, коли ти бачиш такий коментар. Як продовжувати рухатись і розвиватися в тому напрямку з тими методами, які допомагають тобі досягнути кращого в цьому житті. Нещодавно в TikTok я розмістила допис про себе, в якому я розповіла, що я енергопрактик, я тетопрактик, я сертифікований експерт і провела більше п'ятсот енергосесій за минулий рік. І я побачила коментар від людини без ім'я, яка просто юзер, без аватарки, яка каже про те, яке право я маю називати себе енергопрактиком. І, звичайно, що спочатку в мене піднялися такі емоції, реакція відповісти цій людині, а хто ви взагалі така чи такий, і яке ви право маєте мене так називати. Потім я посиділа, подумала і знаю, що до мене приходять інші експерти, психологи, коучі, тета-практики теж. Ті люди, які пройшли різні навчання, в тому числі кармологи, і ми всі стикаємось з одним відсутністю підтримки від людей в тому напрямку, який нам подобається.
Через ті методи, які нам дали результати. І як же діяти? Вчора також в мене була розмова з моєю колегою, яка також проводить сеанси божественного вирівнювання, і я почула про те, що я не можу проявлятися в соціальних мережах, розповідати про той метод, який мені допомагає бути здоровішою, пострункішати, завдяки якому моя там спина теж краще себе відчуває, тобто немає зажимів, затисків. І каже, я не можу цим ділитися, бо ну, мене не приймуть мої рідні. Тому я ходжу на роботу і використовую цей метод для себе. Потім в мене була консультація з коучем і з тренером по мисленню, яка теж розповідає те саме. І коли я запитую, а чого ви не хочете проявлятися, що вас стримує, то більшість людей стримує оце соціальне неприйнятне. Ми заплатили гроші за навчання. Воно для нас цінне. Але коли ми бачимо оцей хейт, негативний коментар, то виходить, що ми зменшуємось і ми не даємо великого значення оцій людині, оцьому коментарю, а себе ми зменшуємо. Ми зменшуємо свої досягнення завдяки цьому методу, наприклад, метод тета хілінг за рік, коли я з ним познайомилась і коли я зазирнула всередину себе, подивилася на свої переконання, на своє відношення, і на сьогоднішній день він мені дав оце проявлення, те, що я записую відео, те, що я ділюсь. І в мене в галереї стільки відгуків, що я не встигаю їх навіть виставляти. Відгуків з подякою за те, що жінки розуміють, чого вони хочуть, що вони починають будувати кращі стосунки або виходять з тих стосунків, які не приносять їм щастя. Вони стають вільнішими, їх тіло стає легшим, вони живуть своїм життям, щасливим життям. І так само я теж здобула через ці методи щасливе життя. І коли я дивлюсь на свої фотографії десятирічної давнини, я порівнюю ту жінку, яка була молодіше, начебто здоровіше, але не була щасливою. І ця жінка, яка зараз, яка в своїй реалізації, яка підприємець, яка сплачує податки, працює офіційно, яка щаслива. І виходить так, що ми піддаємося негативним коментарям і знецінюємо свої досягнення. А тепер моє запитання до вас. Якщо ви тут є експерти, поставте лайк, напишіть коментарі. Якщо ви також здобули експертизу в певній методиці, але не розвиваєтесь, невже коментар від No Name для вас важливіший, ніж ваші досягнення?
які ви отримали за останні роки? Напишіть, мені цікаво. Тепер давайте перейдемо до того, що ж робити. Перший варіант – це як у мене. В мене в телефоні є окрема папка відгуки. І я туди їх зберігаю. Як тільки приходить новий, я роблю скрін і зберігаю. Також в мене є телеграм-канал, де я фіксую, наприклад, кількість сесій, з ким я провела. Також в мене є в Excel е, така таблиця, в якій я зберігаю дані, запити людей, з якими вони приходили, що відбувається потім. Якщо в мене людина на наставництві, то я це теж прописую, фіксую, які зміни відбуваються у людини. І, звичайно, я контактую періодично з тими людьми, які були в мене на сесіях, на консультаціях, наставництві, на марафонах. Тобто ми з ними десь пересікалися, вони отримували від мене користь і вони завжди це згадують і діляться, що пройшов певний проміжок часу і в мене ось такі досягнення. І це я для себе фіксую. Коли приходить такий хейт, я відкриваю і дивлюсь. Ага, така кількість сесій проведена. Ось ця людина мені написала. І це дає мені більше ще натхнення, заряд енергії, і я продовжую рухатись. Наступний крок – це використовувати такі коментарі, оцей хейт, на благо собі. Вчора, наприклад, завдяки цьому коментарю я створила сторіс в Інстаграм. Я вийшла в прямий ефір і поділилася своєю історією, як це в мене відбувалося, і навіть взяла з собою фотографії, щоб дійсно подивитися на ту жінку. Є в мене такі фотографії десь дві тисячі восьмого року, і показати різницю, як ми змінюємось, як ми змінюємось внутрішньо, які в нас є досягнення на сьогоднішній день. І ще, що хочу додати, що продовжуйте створювати. Людина, яка постійно в процесі створення, тобто що вона робить? Вона реалізовує свою енергію, свій потенціал. Нам з народження дали кожному багато талантів. Хтось їх визнає, хтось їх визнає через такі коментарі, проявляється. А я вам пропоную створювати. Наприклад, я створюю це відео також для вас. Я створюю проекти. І коли ми в процесі створення, ми не будемо звертати таку прям велику увагу на ці коментарі, тому що я знаю, що цього хейту буде ще вдосталь на мо-, на своєму шляху, я його зустріну. Питання в тому, що коли я знаю, що з ним робити, як, наприклад, з цього коментаря взяти силу?
Як побачити в цьому цінність? От цінність створення контенту. Так само один із коментарів нещодавно від однієї знайомої, яка просто спостерігала за мною, не наважувалась запитати, що з тобою відбулось, а потім вона все ж таки наважилась, запитала, і я записала відповідь в TikTok. І це відео набрало більше двохсот тисяч переглядів. Просто уявіть цю цифру. Якщо зібрати стадіон, це може бути і не один стадіон. Але люди побачили мене, я проявилася, я сказала свою думку, і так само, як і зараз, я кажу вам, якщо вам подобається те, що ви робите, робіть, продовжуйте. На вашому шляху завжди будуть рідні, які начебто не будуть вас підтримувати. Чому так відбувається? Я хочу просто пояснити, як тета-практик, як людина, яка працювала з і працює з іншими людьми, я бачу цю причину. Це тому, що колись наші батьки жили в радянські часи, і там проявлятися не можна було. Краще потрібно було сидіти тихіше, щоб не виділятися, щоб бути рівними, як усі. І, звичайно, коли щось хотілося сказати, вони не могли це сказати. І це, і ці обговорення, вони відбувалися всередині, в родині. А піти назовні десь сказати не можна було. І тому це просто звичка. Дійсно, багато а, звичок ми взяли у батьків в дитинстві. Ми перенесли їх на своє життя, і коли ми бачимо, як людина стає успішнішою, в неї щось виходить, це ось тут формується таке неприємне відчуття, і хочеться написати поганий коментар, тому що в тебе щось може не виходити. І оця банальна заздрість, яка була теж в дев'яності роки, коли хтось жив краще, а хтось жив ем, бідніше, скажімо так, вона просто є як звичка. А знаєте, що звичку можна змінити, змінивши своє переконання, відношення до людей, до Всесвіту. І саме цим я і займаюсь. Тому, якщо вам сьогодні це відео було корисним, поставте вподобайку, поділіться цим відео, напишіть коментар. Я вам вдячна за те, що ви приділили увагу. І останнє моє мотиваційне слово – проявляйтесь. Робіть те, що вам подобається. Слухайте своє серце, йдіть за цим покликом, і ви побачите, що навколо вас, в вашому оточенні завжди будуть люди, які вас підтримують, які прийдуть до вас на консультації, на сесії, на наставництво, і потім вам скажуть: я дякую тобі, що ти одного дня прийняла рішення і пішла цим шляхом. З вами була Світлана Горобій і до зустрічі в нових відео.